Росія масовано атакувала Україну. Є руйнування будинків і пожежі. Усі деталі у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
В одному з міст навіть частково зруйнований під'їзд у житловому будинку. Стався витік газу і води. Російські окупанти у ніч на суботу, дванадцятого липня, масовано вдарили по Україні ракетами, дронами та авіабомбами. Унаслідок удару у низці міст є руйнування і виникли сильні пожежі. Зокрема, у Львові частково зруйнований під'їзд житлового будинку, а у Харкові сильна пожежа, є влучання у цивільну інфраструктуру. У Львові вибухи лунали у кількох районах міста. Є часткове руйнування під'їзду двоповерхового житлового будинку на вулиці Митрополита Андрія. Стався витік газу та води. За попередніми даними, постраждалих немає. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Також він розповів, що окрім житлового будинку, на вулиці Митрополита Андрія у Львові постраждав житловий багатоквартирний будинок на вулиці Олени Степанівни. Є часткове руйнування фасаду, вибиті вікна та двері, пожежі немає. Також у місті пошкоджені два промислових об'єкти. Там сталися загоряння. Щоб подолати наслідки, залучали пожежників. Після нічної атаки ворога у Львові на різних вулицях до медиків звернулися четверо людей. Трьом надали допомогу на місці. Одного чоловіка госпіталізували, зазначив Козицький. Мер міста Андрій Садовий повідомив, що вибухи пролунали у кількох районах Львова. У Залізничному горіла покрівля нежитлової будівлі, площа займання близько двохсот метрів квадратних. Пошкодження кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки авто. Також обірвано контактну мережу. Через це зранку не курсуватимуть тролейбуси номер двадцять два, тридцять та тридцять два. Усі необхідні служби працюють на місцях, зазначив він. У Луцьку було знищено приватний будинок. Також ще у низці будинків від вибухової хвилі та уламків повилітали вікна. Про це повідомив мер міста Ігор Поліщук. Маємо фактично знищений окремий приватний житловий будинок. В окремих будинках від вибухової хвилі та уламків повилітали вікна. Було й займання приватного авто. Решта інформації щодо збитків уточнюється. Дякувати Богу, інформації щодо загиблих немає. Перебуваю на місці подій. Працюємо з людьми, розповів міський голова.
Росія завдала удару і по Харкову, а також десять ударів керованими авіабомбами і дронами. Було зафіксовано загоряння кількох місцях. По Київському району міста окупанти ударили кабом, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Унаслідок ранкової ворожої атаки на Харків постраждали двоє людей. Чоловіки п'ятдесят п'ять та тридцять три роки шпиталізовані. Медики надають усю необхідну допомогу, розповів голова О В А. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що за попередньою інформацією, уранці ворог завдав десять ударів по Харкову, двома кабами та вісьмома бойовими дронами. Основний удар прийняло на себе уже кілька років непрацююче підприємство. Було зафіксовано загоряння кількох складських будівель. Також відомо про потрапляння одного з шахедів по об'єкту критичної інфраструктури. Один постраждалий у Київському районі, людину шпиталізовано. У кількох житлових будинках вибиті шибки, пошкоджено кілька авто, міські електричні мережі, зазначив він. Столиця також зазнала атаку дронами. У Києві було гучно, працювала П П О. У мережах повідомляють, що й у Чернівцях відомо про сильні пожежі. Небо затягнуло їдким чорним димом. Є влучання у цивільну інфраструктуру.